Сьогодні готую італійську класику пасту болоньєзе. Починаю з простого. Ставлю кип'ятитись воду на спагеті. Далі розігріваю пательню, додаю оливкову олію та починаю обсмажувати яловичий фарш. Подрібнюю цибулю на кубики та додаю її до фаршу. І паралельно в закипівшу воду кладу спагеті. Їх можна замінити на іншу пасту на ваш вибір. Коли фарш з цибулею трішки підсмажиться, додаю сухий часник та сухий базилік з орегано. І одразу додаю банку консервованих томатів шматочками та двісті грам томатної пасти. Далі я натираю пармезан та через пару хвилин додаю його до пательні. І тут починається магія, все з'єднується в єдиний ароматний соус. Викладаю готову пасту та перемішую, щоб вона добре обійняла соус. Викладаю на тарілку і зверху, звісно, щедра жменя пармезану. Ну і паста готова. Прикрашай базиліком і нехай тобі теж смакує італійська класика.